В цьому випуску ми копнемо глибше, ніж зазвичай. Настільки глибоко, що навіть археологи позаздрять нашим розкопкам, а чехословацький сервіз і шафки твоєї бабусі буде виглядати чимось новеньким та специфічним. І ні, ми не відкопаємо ось це, а щось набагато старіше. Герой нашого випуску, напевне, один з перших естрадних виконавців України, золотий голос та просто власник богемної шевелюри. І все це ще до того, як на ринку з'явилися різного роду масочки та шампуні. Зустрічайте! Особистий ворог посічених кінчиків, головний естрадний виконавець України кінця 80-х, герой пісні «Танок на Майдані Конго» та просто душевний чоловік, що співає про осінь, а не оце от ваше всрати 3 сентября. Маестро Іво Бобул! А перед тим, як розпочати мандрівку в минуле та поринути в епоху естрадного співу, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть здивований коментар, та як ви теж думали, що Іво Бобул – це всього лише інтернет-мем, а не естрадний виконавець. А ми поїхали! Іван Васильович Бобул народився влітку 1953 року в селі Тереблече Глибоцького району Чернівецької області в багатодітній сім'ї українців румунського походження. Батько був лісничим, а мати працювала у місцевому колгоспі. Загалом сім'я жила досить небідно. Сам Іво згадує, що батько забезпечував всіх членів родини. І в дитинстві в них навіть була особиста няня. Також, по спогадах співака, його батьки одружилися досить неординарно. Тато фактично викупив майбутню матір Івана в іншого нареченого за гроші. Деталей угоди Іво не розголошує, але загалом це звучить досить негуманно. Проте, теж по словах співака, його батьки кохали одне одного, і цей маленький конфуз рабовласництва кінця 19 століття не завадив молодятам створити велику та щасливу сім'ю. Навіть після приходу червоної погані на наші землі родина Бобулів не сильно змінила свій статус. Ще маленьким Іван полюбляв співати в садочку, його голос зачаровував виховательок, але все ж серйозно цього ніхто не сприймав. Елітним вважались робітничі професії, а співак, музикант та ще й в селі. Боже збав. Тому все дитинство майбутній артист провів у достатку, але все ж з вихованням як роботяги на заводі. Коли Іво був у 7 класі, його сім'ю спіткало горе. Батько помер від ускладнень після хвороби, фактично залишивши дітей та дружину без годувальника. Того ж року матері Івана запропонували віддати принаймні своїх хлопців до місцевої школи-інтернату, так як фізично утримати стількох дітей вона не могла. Мати погодилась, тому Іво Бобул наступний рік разом зі своїми братами провів вже в гуртожитку школи з новими порядками та правилами. По спогадах самого Івана, там він навчився справедливості та почав цінувати справжню дружбу, так як всі були фактично в рівних умовах.
Перший день, коли я прийшов, старші хлопці зразу прийшли, познайомилися, повели нас в столову, помили нас, пам'ятаємо, гарно в душ, переоділи, повели в столову, показали, де ми будемо спати. І першу же ніч старші хлопці ходили і дивилися, чи ми є вкриті, чи ніхто нікого не ображає.
Це мені дуже сподобалось, так от до сьогоднішнього дня пам'ятаю.
Рік по тому, вже закінчивши 8 класів загальноосвітньої школи та прогулюючись по Чернівцях, Іво наткнувся на, якщо так можна сказати, піар-менеджера профтехосвіту того часу. Дівчина роздавала листівки із закликом вступати в професійне технічне училище номер 76 міста Слов'янськ Донецької області. Спеціальності технічні, і одна з них – токар. На неї і спокусився майбутній естрадний виконавець, враховуючи своє виховання та вміння щось робити своїми руками, незважаючи на досить юний вік. Проте, поступивши в ПТУ, Іво не покинув свого захоплення музикою. Училище знаходилось в центрі міста, одразу напроти музичного магазину «Мелодія», і майбутній співак проводив там багато вільного часу, слухаючи платівки тогочасних зірок. Згодом Іван заспівав сам в межах гуртка ПТУ, та вже через рік, в 1969-му, взяв участь у конкурсі художньої самодіяльності між училищами в Донецьку. Його вперше показали по телевізору, а на самому конкурсі Іво отримав звання лауреата. По закінченню ПТУ співак працював рік на заводі, а потім, по проханню матері, вернувся в рідне містечко, де влаштувався на роботу на місцевій залізниці. Паралельно з тим він не полишає музику. У 1972 році Іво Бобула призивають до армії. Попереднього відправляють в будівельний батальйон, проте трохи згодом перенаправляють до військового оркестру. По спогадам співака, там було все, щоб займатися музикою, і чого йому не вистачало дома. Від інструментів до відповідної апаратури. За час служби Іво Бобул їздить з концертами по військовим частинам та стає лауреатом конкурсу військової пісні. По закінченню служби співак знову повертається додому, проте вже як естрадний виконавець, і починає грати по ресторанах. На той час це був єдиний вид сценічної діяльності, якщо не рахувати всесоюзну. Та і оплачувалось це досить непогано. Проте одного разу після виступу в Чернівцях до Іво підійшов музикант та, посилаючись на відомого українського композитора Валерія Громцева, запропонував виступити на сцені Севастопольського відділення Кримської державної філармонії. Іво Бобул погодився та вже в 1979 році став учасником вокально-інструментального ансамблю «Море». Це був перший професійний колектив в житті співака. Проте плідна співпраця не зрослась, так як Іво мав свої погляди на репертуар, а художній керівник не завжди вписувався в ці рамки. Певно, просив співати русняву гидоту. Тому Іво Бобул повертається в Чернівці, а через певний час починає співати у гурті «Віа Жива вода» Чернівецької обласної філармонії. Фактично, робота там і принесла йому першу локальну популярність, а перша записана платівка з піснями композитора Левка Дутківського взагалі стала культовою. Це, до речі, саме та платівка з піснею «Якщо любиш, кохай». Цю композицію переспівали стільки разів, що її слова знає, напевно, кожен українець. Але я включу вам оригінальний запис. Насолоджуйтесь.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекай аж до кувала.
З 1984 року Іво Бобул стає солістом та керівником Віа Віватон. Це саме той колектив, в якому встиг засвітитися інакший, ще на той час ненародний артист Віктор Павлік. До речі, якщо хочете дізнатися більше про життя народного Шикидима, то відео є у нас на каналі, залишу посилання тут. Там є що згадати і пустити скупу сльозу ностальгії.
Так от, при Тернопільській філармонії Іво Бобул виступає аж до початку 90-х. Співак пригадує, що через його національність совєтська влада навіть одного разу скасувала закордонне запрошення. Не можна було бути таким талановитим українцем румунського походження. Влада пропонувала змінити Іво Бобулу громадянство на російське, на що співак категорично відмовився. Це коштувало йому закордонного туру, а також привілей у плані фінансування концертної діяльності. І яка неочікуваність: совєтська влада і репресії, ніколи ж такого не було. На початку 90-х Іво Бобул по запрошенню друзів виїжджає до Штатів, де грає по нічних клубах та ресторанах. В Америці маестро пробув 2 роки, непогано там заробляючи в місцевих клубах та нічних барах, але все ж вирішив повернутися на батьківщину. По спогадах співака, ще до поїздки в Штати музикантам практично не платили, бо не було по суті з чого. А гонорари зачасто видавали або продуктами, або матеріалами, наприклад, цеглою. Уявіть собі, відспівали концерт і вам 3 піддони цегли на пару з барабанщиком. Хоча, якщо б це було, наприклад, Ані Лорак чи Свєтка Лобода, то я би сам вручав по цеглинці. Вручну. Повернемось до Іво Бобула. У 1991 році в Чернівцях він знайомиться з відомою українсько-молдавською співачкою Лілією Сандулесою, та вони на пару записують такі шлягери, як «Берег любові» та «Липи цвітуть». Став лайк, якщо теж підспівав. Або не став лайк, ми все-таки вільна країна, а не всрата Росія якась. Але якщо сподобалось відео, то став. До слова, з пані Лілією в них закручується роман, і вони не тільки співають разом, але й живуть та згодом одружуються. 90-ті для Іво Бобула запам'ятались нескінченними гастролями, гучними концертами та більш як 2 сотнями записаних пісень на платівках, як зарубіжного авторства, так і майстерно виконаних власних хітів, які згодом стали народними. Таким чином, у 1995 році Іво отримує звання заслуженого артиста, а через 3 роки, у 1998-му, народного. Так, я сам плутаюсь в цих званнях. Коротше, народний то крутіше за заслуженого. Це типу, ти спочатку заслужив визнання, а потім і тебе народ полюбить. Якось так. Не дякуйте. Також на початку 2000-х Іво отримує ще низку не менш важливих відзнак і навіть стає власником особистої зірки на алеї зірок у Чернівцях. А хто не знав, у нас є така алея. Рекомендую відвідати, там до стобіса гарно. У 2002 році студія 6 секунд. Тут має бути несмішний жарт про мій секс, але його не буде. Ну, не сексу не буде, а там, блядь, зробив ще гірше. Випускає 4 компакт-диски пісень Іво Бобула, які користуються шаленою популярністю серед українців. А вже через 2 роки, у 2004-му, відбувається великий сольний концерт на найпрестижнішій сцені Національного палацу культури Україна.
Все золото світу, все золото світу не варте
Що стосується особистого життя, то окрім вищезгаданої Лілії Сандулеси, Іво Бобул був одружений ще тричі та має трьох дітей від кожної із жінок, окрім останньої. Старший син Іво працює в Америці полісменом, з середньою дочкою маестро майже не спілкується, а молодший син підозріло схожий на батька. На сьогоднішній день Іво Бобул працює завкафедри естрадно-циркової академії у місті Києві та викладає вокал. Також він періодично дає концерти, але все ж велика концертна діяльність залишилась позаду. Ну, окрім того виступу з танком на Майдані Конго.
Раз, два, три! Крила одягає! Біла бабл! Всім допомагає! Іво Бобул!
Як на мене, це шедевр. Друзі, до речі, в нас з'явився Патреон. Якщо вам подобається те, чим ми займаємось, або наш контент, то у вас є можливість стати нашими патронами і підтримати канал ще й матеріально. Переходьте за посиланням, ставайте нашими патронами, і в майбутньому будемо тішити вас ще більше якісним та крутим контентом. Дякую та хай живе український YouTube. Та хто ж такий Іво Бобул врешті-решт? Ні, як виявилось, це не тільки мем, що тиражується сотнями у інтернеті. Іво Бобул – це фактично кістяк класичної української естради, що формували ще задовго до розпаду совка. Його недаремно називають маестро, так як в репертуарі співака десятки закордонних пісень, виконаних майстерно. В свої 69 років чоловік продовжує концертну діяльність, ділиться досвідом з майбутніми поколіннями та не тікає на болота, коли прибиті сусіди зриваються з ланцюга скаженою собакою. А 3 тижні тому так взагалі вийшла нова пісня під назвою «Солдат». Так, звучить як музика твоєї бабусі, але це і називається класичним баритоном. І я волію чути саме таке з тонованих БМВ, ніж низькосортну російську реганину. Все золото світу, все золото світу.